Сезоні в другому турі також була нічия із Динамо з пропущеним м'ячем на останніх секундах. Та в інших матчах Югсталь неодмінно перемагала. І одразу вдається відзначитися. Ігор Межевець забиває в дебюті зустрічі. один нуль на користь Югсталі. Дуже швиденько забиває команда Романа Кузового. Ну і Ігор Межевець. І отримати сповіщення про всі матчі, які відбуваються в чемпіонатах Запорізької області. Стефурак справа і про рахунок того, що Олег Міровецький допомагає атаку розпочати колесо центру. Є можливість спокійно перейти на чужу половину. Стефурака. Павлюк один в один. І тут Сергій Гебель. Зіграв. Биковський непогано розвертається. Биковський, передача в центр. Биковський один один. Встигає Степан Биковський сам же на цей м'яч і Сергій Павлюк. Павлюк на дальню і головою забиває Сурков. Яка передача! Просто в голову подав насправді Павлюк в цій ситуації. Кривляєв. На Каретника, той з гострого кута влучає Едуард Каретник. Ну, здавалося, там Міровецький контролює ситуацію, контролює ближню. Жермаль.
Одразу пробиває з моменту появи на майданчику Данило Громаль. Воно перейшов і пробиває Міргородський, але влучає в Кавідяєв. Ворота порожні. Буслама запускає ворота! три два. Югсталь знову попереду. Іліас Буслама. У цьому сезоні багато забиває. Майданчика чекає передачі Ігор Межевич. Ось він дочекався її! І чотири два! І дубль Ігоря Межевича. Він довго чекав цього пасу. Як спокійно, як холоднокровно розбирається в цій ситуації. І ось воно привітання для капітана цієї команди. Сезону запорізький футзал. І була можливість у більшої кількості людей побачити наші матчі. Кавідяєв! Розбирається Олександр Кавідяєв! В цьому епізоді гросмейстерський. І так, наче не святкуючи гол у ворота своєї колишньої команди. Дуже На дальню прострілює Міргородський. Дмитро Харченко відзначається. три п'ять стає рахунок. Ну і хто як не кращий бомбардир команди.